Одразу шість фур гуманітарної допомоги із Китаю нині отримав благодійний фонд «Чисті серцем».
В даних фурах прийшла до нас олія, кава, а також швидкого приготування мюслі. Тобто ми зверталися з проханням про те, щоб надала нам такі основні продукти, які нам необхідні для формування в майбутньому продуктових наборів, для того, щоб ми могли забезпечити населення цивільне, яке потерпає від російського агресора.
Відповідно, отриманий гуманітарний вантаж у вигляді продуктів харчування благодійники передаватимуть південні та східні регіони України, які сильно постраждали від російської агресії.
Це по програмі від Китайської Народної Республіки за співпраці, за допомогою, за сприяння Ем Зе Ес України приїхали продукти харчування. Так як минулого тижня були, приїхали різні генератори і ще інші іграшки, як кажуть, і це. А сьогодні продукти харчування. Це вже другий рік ця співпраця у нас, у нас з Китай, з Китайською Народною Республікою співпрацюється. У них є велика така програма, і ми виконуємо цю програму і далі передаємо на схід.
Благодійного фонду Ірина Рабарська міжнародна підтримка є дуже цінною, адже кількість запитів про допомогу й надалі зростає.
Звісно, якщо порівнювати, нам би хотілося, наприклад, щоб до нас більше надходило речей, які допомагатимуть нашим військовим боронитися і знищувати ворога, так? Але загалом продукти харчування теж дуже є необхідними, цінними, потрібними, тому що величезна кількість у нас, нашого фонду, в нашої команди є звернень від людей, які пишуть і на сторінку фонду, і на електронну пошту, і звертаються через різні організації для того, щоб ми їм допомогли і забезпечили продуктами харчування. Навіть от вчора нещодавно ми відправили такі одноосібні пакуночки, так, а нам уже пишуть з тієї громади інші люди з проханням про те, щоб ми там допомогли її, там, пані, одній пані допомогли, та вона розказала, і вони вже звертаються з проханням, щоб ми теж могли їм допомогти.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» отримав нині від Китайської Народної Республіки п'ятдесят тонн гуманітарного вантажу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».